Загальна кількість часу, сповільненого нашим героєм, вражала навіть доктора Стренджа. Ну а кількість акробатичних трюків кратна розміру пісюна людини, яка дивиться це відео. Ну а якщо ви жінка, то... Я не знаю, що говорить жінкам. Будь ласка, не кенселіть мене, це просто безглуздий жарт. А якщо серйозно, то я доволі давно не випускав відео по типу «Хто ти?». Саме тому сьогодні у нас якраз таке відео. І присвячено воно нікому іншому, як Максиму Джековичу Пейну. І якщо у вас в голові автоматично почали з'являтись флешбеки з історією про паровоз, то я можу сміливо вам заявити, що ви старші тридцяти років. Ну і ще що не про того Пейна мова піде. Але все ж кінцівку історії про паровозик я покажу людям. Проте в кінці відео. Ну а зараз вітання, вельми шановане панство. Мене звати Роман, і ви на каналі Капітан Дерижабля. Сьогодні ми разом з вами будемо розглядати такого персонажа, як Максим Джекович Паяне. Чи Паяне. Ну коротше, розберемось якось пізніше. Ну а зараз всі дайтесь чи влягайтесь позручніше. Беріть собі чогось дуже смачного поїсти, тому що у нас сьогодні хто такий Максим Пейн? Ну і для початку потрібно пояснити, хто взагалі такий Максим Пейн і з чим його їсти. Та й в принципі те, що його звати Максим, це далеко не факт, тому що він Макс Пейн, що може сміливо перекладатися як Ну а для тих, хто народився на початку цього століття, хочу розказати трошечки довідкової інформації, тому що виявляється, що не всі знають, хто такий Макс Пейн.
I'm a mechanic.
Та й в принципі, що за серія ігор така і чому всі кажуть, що вона легендарна. Ну і ще чому кажуть, що фільм говно. Ну і почнемо ми з розробників, а розробники тут такі нормальні типи, я би сказав. Тому що розробниками перших двох частин гри Max Payne були RemedyEntertainment. Так, так, це ті чуваки, які випустили Quantum Break, Alan Wake і Alan Wake American Nightmare. Коротше кажучи, ці люди знають толк в іграх від третьої особи. Третю же частину цієї легендарної франшизи випустили не менш легендарні RockstarGames, які відомі за... Ні, ну ви якщо серйозно не знаєте, чим відомі RockstarGames, то я вам дуже сильно співчуваю. І якщо ви запитаєте в мене, чим же ж особливий такий Макс Пейн, то я вам скажу тим, що у нього є Bullet Time. В момент Bullet Time у Макса Пейна загострюються всі відчуття, і він стає просто дуже і дуже швидким, і дуже і дуже має хорошу реакцію, і так далі, і тому подібне. Для гравця же ж ця механіка зображена простим сповільненням часу, яке супроводжується повільним падінням з стрільбою. Ну і хто думає, що це не прекрасно, нехай перший кине в мене камінь. З основною механікою, без виключення всіх серій гри Max Payne, ми розібралися. А що ж на рахунок персонажа? І тут насправді починається непроста частина цього відео, тому що веселого в історії Макса Пейна рівно стільки, скільки мудрості поколінь знаходиться в оцій от фразі. Проте так як це розважальне відео, я постараюся якось розбавити оцю от дуже похмуру і нуарну історію детектива Макса Пейна веселими вставками і дебільними жартами. А якщо вони будуть неумісні або якимось чином зможуть вас розсмішити, то попросив би про це написати коментар. Ну і поставте вподобайку наперед.
Якщо що, потім заберете. Ну і народився наш головний герой в сім'ї такого собі Джека Пейна, який був ветераном В'єтнамської війни і страждав від того, що не може контролювати свій гнів, та Хелен Пейн, яка в принципі від отих от нападів злості часто потерпала, тому що вона захищала малого Макса від злості свого батька. Злість ця пояснювалась тим, що він хоче зробити мужика. З часом мати молодого Макса почала пиячити, і це не додавало аж ніяких веселкових емоцій в життя нашого головного героя. Єдиним насправді світлим персонажем, який приносив хоча би щось в життя молодого Макса, був його дідусь по материній лінії, який був викладачем в якомусь там університеті, і викладав він грецьку міфологію, яку вони, до речі, часто з Максом і обговорювали. Мати Макса померла у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, а от батько наздогнав її через три роки, залишаючи нашого молодого головного героя сиротою. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Макс вирішує, що хоче стати офіцером поліції, саме тому вступає в поліцейську академію. І ні, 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 не в оту поліцейську академію, де Гайтавер, Махоні і оці от всі, а в нормальну поліцейську академію, з якої, до речі, випускається чуть не найкращим офіцером. Стає патрульним поліції Нью-Йорка і вже через рік його підвищують до детектива, де він і зустрічає друга на все своє життя, а саме Алекса Бальдурсгейт. Та добре, добре, його звали просто Алекс Балдур, проте Балдурові ворота були завжди відкриті для свого друга Макса Пейна. Та й взагалі, в якийсь момент вони стали настільки успішними детективами, що про них писали газети з такими заголовками, як «Герої копи». Проте вічно бути напарниками вони не змогли, тому що Алекс Балдур перейшов в відділ, який займається наркотиками, а Макс Пейн залишився у відділі вбивств. Проте це аж ніяк не завадило їхній дружбі, тому що вони час від часу збирали для того, щоб пограти в покер, погатитись в туза, так сказати. У жовтні тисяча дев'ятсот дев'яностого Макс зустрічає свою любов. Ну, на той момент ще не любов, коротше, він якусь жіночку рятує від двох грабіжників в переулку. Через три роки після цих подій вони одружились і поїхали на свій медовий місяць, а через п'ять років у них народилась донька, яку вони назвали Роза. Він навіть відмовляється від пропозиції Алекса Балдура перейти у відділ боротьби з наркотиками, тому що йому не потрібна додаткова небезпека для нього і для його родини. Проте, хто би то знав, що станеться далі. З складовою коміксів цієї персони для цього відео ми фактично закінчили, якщо не брати у рахунок те, що в іграх також зображуються комікси. У родини Пейн було все добре рівно до літа тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Макс був детективом місцевого відділку, Мішель займалась своєю адвокатською справою, а їхня донька Роуз просто собі росла. Проте двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Макс приходить в будинок, який вже не виглядає повним, не виглядає таким щасливим. Виявляється, що у резиденцію Пейнів увірвалось три злочинця. Розібравшись з двома зловмисниками, Макс бачить бездиханне тіло своєї доньки. Розібравшись з третім, Він бачить найбільший жах, який тільки може спіткати чоловіка. Все це щастя і все це прекрасне життя зламалось просто в один день. Вже вдруге в своєму не те щоби довгому житті Макс Пейн залишається наодинці. Тепер у нього немає ні дружини, ні батьків, ні навіть маленької донечки. А все це сталося через такий собі наркотик, який називається Валькір. Його знайшли у крові злочинців, з якими розібрався наш головний герой. Тепер Максу немає що втрачати і немає за що переживати, тому він приймає пропозицію Алекса Бальдура і переходить в відділ поліції по боротьбі з наркотиками. І так, ви все правильно зрозуміли. Макс перейшов в інший відділ для того, щоб помститись за свою родину. Для тих, хто не знає, саме так починається ця легендарна франшиза. Для того, щоб почати боротися з цим сумнозвісним нарпесиком, нашого героя відправляють під прикриття. Він стає частиною банди, яка і причетна до того, що Валькір зараз розповсюджується по вулицях. І протягом трьох років він збирав інформацію про цю банду, проте нічого проривного він знайти не міг, тому що попросту його не допускали до такої інформації. Ну і от коли пройшли ці три роки, Макс Пейн отримує телефонний дзвінок. Телефонний дзвінок від такого собі Бібі. І я зараз, якщо що, не жартую. Це один з друзяків Пейна, який працює з ним над знищенням Валькіру. Колега Алекса Балдура, і він каже, що є дуже важлива інформація, і нам потрібно зустрітися з Алексом на одній зі станцій метро. Прибувши в це саме метро, ми зустрічаємо декілька метрів. Побачивши вбитого працівника, Макс розуміє, що не просто так його сюди закликали посеред ночі, і думає, що мало ймовірно, що взагалі Алекс Балдур знає про цю зустріч. Саме тому він береться до зброї. Трішки побігавши і подосліджувавши покинуті тунелі, він бачить, що один з них веде в сховище банку. По-перше, я хочу подивитись в лице тій людині, яка вирішила, що сховище банку буде дуже безпечно і дуже класно ставити десь поряд з метро. Ще й до того таким чином, щоби з метро можна було би розірвати стіну і потрапити прямо в сейф. Проте це не дивує нашого головного героя. Його насправді дивує трошечки інше, а саме те, що грабіжники аж ніяк не були зацікавлені ні в яких грошах. Єдине, що їх цікавило, це акції такої собі компанії з назвою Aesir. Чи Асір, я так і не розібрався. Коротше, це акції фармакологічної компанії, які вони старались забрати з того самого сейфу. А в сейфі було дуже багато готівки і дуже багато золота. Зрозумівши все це, Макс старається вибратись з сейфу. І ні, мої милі післяшкільнятка, він аж ніяк не виходить через ту саму діру, через яку туди потрапив. Він знаходить вибухівку і підриває ще одну стіну банку. І якщо у вас виникає запитання, а нахуя, то ласкаво прошу в клуб, присідайте, записуйтесь, мені потрібні всі ваші дані, включно з номером паспорта. Клуб називається «Шукачі мотивації персонажів, коли немає логіки в їхніх діях». Клуб мотивації персонажів, коли немає логіки в їхніх діях. Наш девіз: А, а нахуя? Підірвавши ще одну стіну банку, я не знаю навіщо, але навіщось треба було, він знаходить Алекса Бальдора, який чекає його за решітку. І ні, його не посадили, він просто ніяк не може добратись на станцію метро, в якій він і призначив зустріч нашому головному герою. Макс розказує про акції і про сейфи, і оце все він розказує Алексу Бальдуру, тому що це його найкращий друг. І знаєте, що стається? Алекса Бальдура вбивають пострілом в голову. Ну я, звичайно, не спеціаліст в таких штуках, але мені здається, Максим, що в тебе трошечки прокльон на роду. Розібравшись з останніми бандитами на станції, Макс Пейн вирішує вже остаточно просто мститись. Він не хоче бути під прикриттям, він хоче просто убити всіх його кривдників. Незадовго після цього і після подій на станції поліція оголошує в розшук Макса Пейна за підозрою у вбивстві Алекса Бальдура. Як ви вже могли би зрозуміти, в цьому всесвіті мотиви не відіграють зовсім жодної ролі у кримінальній справі. Та й взагалі, яким чином всюди у цій станції метро розміщені камери, а саме там, де вбили Алекса Бальдура, не розміщені камери, для мене загадка. Але як сказали сценаристи цієї прекрасної гри, так треба нахуй. Ну і поки за Максом полює вся поліція Нью-Йорку, він займається своєю справою, а саме йде буквально по головах мафіозників для того, щоб дістатись до їхнього боса. Ну і після вбивства одного фанатика того самого Валькіру в готичному клубі, наш головний герой зустрічає ще одну жінку в своєму житті, яку звати Мона Сакс. Так, тут моя голова придумала два каламбури: або Мона Секс, або Мона Сосе. Вибирайте, який краще, і смійтесь з них. Бо більше не буду каламбурити, сука. Вона каже Максу, що також шукає боса мафії Панчинелло і пропонує об'єднати свої шпаги. І хоча на двох людей шпага присутня тільки в одного, Макс приймає цю допомогу і закріплює її тим, що випиває трошечки віскі, яке виявляється, ось сюрприз, отравленим. Ну і тут у нас задається ще одне логічне запитання. Чого ти чекав, Макс Пейн, коли ти пив віскі від незнайомої тобі нахуй людини? Ще й до того всього під час твоєї ходи помсти для мафії. Ти, звичайно, описуєшся як дуже талановитий детектив і взагалі прекрасна людина, яка просто попала в такі обставини, проте здається мені трошки, що тут перебільшено. Здається мені, що в тебе ай к'ю як в мене. Бо... А то... Блять, я себе обідав. І Мона виправдовує отакі от дії тим, що вона боїться, що Макс насправді застрелить її сестру. З якого би то чуда наш Максиміліан хотів би стріляти в її сестру, якщо він з нею навіть не знайомий, невідомо. Але, як сказав сценарист, йой та най буде. Перебуваючи без свідомості, Макс переживає диявольський кошмар, у якому він чує плач своєї маленької доньки за мить до її смерті. Згадує минулі часи, коли він і його нині покійний партнер Алекс боролися з злочинністю. Ну а закінчується цей кошмар тим, що він спостерігає, як убиває власну дружину. Прийшовши до тями і вийшовши з клубу, ну як прийшовши до тями, насправді нашого героя привели до тями ударом битою по голові.
Я особисто не можу зрозуміти, то отак от його лице перекосойобило через те, що його били битою по лицю, чи просто він хоче здаватись епічним в таких обставинах.
He swaggered out, the left arm showing box clicking into place.
Як би там не було, насправді Максу вдається втекти з полону, і він бере в озброєння ту якраз биту, якою його били.
It was bad, sticking with my own blood.
Ну і повбивавши незриму кількість ворогів і покаравши свого ката, ми виходимо на вулицю, де зустрічаємо такого собі мафіозника.
I'm sure you have good reason for Want to hear me out?
Так як цей мафіозник з боліт, то я навіть не хочу озвучувати його ім'я, тому що пішов він нахуй.
I'm listening.
Оцей от недобандит пропонує Максу таку собі угоду.
Is body back. Give you enough guns to stop the apocalypse.
Він дає нам незриму кількість зброї, а Макс в відповідь має захопити судно.
You in or out? Let's get this show on the road. Vladimir was one of those old-time bad guys.
Наче дощ падав вниз, а я йшов по дну.
On a night like this, you couldn't help but think of the dark army of dead men sleeping with the fishes, cement shoes and bodies.
Пізно так зрозумів, що Максим робить хуйню. Тому що насправді наш головний герой бере і погоджується на отаку от угоду.
Nobody toy lurked in this labyrinth, but somewhere out there, a clanking belt was fire.
Та ще й попри це все розказує, що оцей от мафіозник, він, він слідує старим правилам, він, він навіть добрий.
They were on his way the ferry down the river Styx.
Макс, ти випускник поліцейської академії, що означає, що ти мав би знати закони. І мав би також знати, що потурання злочинцю – це і є кримінальна справа. Та ще й до того всього тебе зараз розшукує поліція за вбивство, яке ти не робив, і ти можеш з легкістю довести свою правоту. Проте ти вибираєш інший шлях. Ти вибираєш шлях, я би сказав, ідіота, якщо чесно. Проте я ні в чому не хочу звинувачувати Макса Пейна. Проте сценаристам я хотів би передати дуже велике вітання через те, що вони не продумали дуже багато гілок, які будуть розвиватися в подальшому. І так, звичайно, ви можете сказати, та це просто стара гра, чого ти домахався, дід. Ну, насправді, яка різниця, яка гра, коли сценарій по-дебільному написаний. Так от, ми разом з Максом вирушаємо на це саме судно, і наче дощ падав вниз, а я йшов по дну, Макс стріляє в голову тому їблану. <laughs> Ну і що я тепер можу сказати? Вийшовши з того судна, ми бачимо, що вітер і сніг збивали із ніг, а Максим йде дзвонити до мафіозника, щоб домовитись про зустріч. Я не знаю вкотре вже, проте вітання сценаристам. Через те, що ви робите отакі от штуки, я якби маю за що жити. І, до речі, про це. Якщо ви хочете підтримати канал копійчиною, то банку ви можете знайти в описі під відео. Проте не поспішайте віддавати мені свої кровно зароблені гроші, тому що у мене насправді є збір, який я би дуже хотів розповсюдити. Це збір на третій комплект реабілітації військових, що сприяє пришвидшенню ерготерапевтичної реабілітації та пом'якшення наслідків П Т С Р за допомогою ігрових консолей. І так, так, вам не причулося. За допомогою ігрових консолей. Будь ласка, візьміть свої кровно зароблені гроші і віддайте людям, які за нас проливали свою кров, та й проливають досі.
If that was outside, things would soon get hot in the town's restaurant.
Посилання на збір буде в описі під відео.
I knew it was a long shot, Angela mentioned no around, but there was no crime in the
Так от, Максиміліанко вирішив, що подзвонивши до боса мафії, запросивши його в ресторан, який йому ж і належить, він так вирішить всі свої проблеми, тому що він зараз де як Рембо, як командо і як, як їблан останній, якщо бути відвертим. Тому що, о, сюрприз, невже бос мафії не прийшов сам, а просто підпалив ресторан, до якого прийшов Макс. Мені здається, що з кожним використанням булет-тайму наш головний герой тупіє, ну або п'яніє, або я не знаю, як це ще більше пояснити. Тому що, вийшовши з горящого ресторану, він прямує до Пунчинелло додому, а Пунчинелло — це якраз бос мафії, яку він хоче вбити. І я не розумію, сука, Максим, поясни мені, будь ласочка, а навіщо ти тоді його кликав в ресторан, якщо ти в принципі міг попросити оцього от мафіозника, який тебе зараз підвезе до нього додому, підвести тебе до нього додому? Там нас чекає ось сюрприз, величезна гора противників і труп чи то Мони Сакс, чи то її сестри-близнючки. Сценаристи, дивіться, ви якби це, якщо давайте введіть ще щось велике, що стоїть взагалі за тим всім валькіром і буде взагалі дуже-дуже класно. Добре, давай. Діставшись до Пунчинелло, <laughs> є, я не можу. Діставшись до Пунчинелло, останній нам розказує, що насправді за оцією всією операцією Валькір стоїть якась невідома нам організація, яка називається Коло внутрішняків. І тут стається щось неймовірне, тому що охорона вривається в кімнату Пунчинелло і починає стріляти не по Максу Пейну, а по Пунчинелло. В чому суть такого рішення, можете, блядь, спитатись в сценаристів, тому що я його, якщо чесно, не знайшов. Вбивши цих трьох бевзів, які прийшли вбити Пунчинелло, ми виходимо з кімнати. І знаєте, що там нас зустрічає? Якась жіночка зі шприцом, яка каже: це я цим всім заправляю, зараз я тобі вколю трошечки укольчика. Для чого, блядь? Поясніть мені, будь ласка, для чого вони це роблять? Е, друге питання, нахуя? Е, чому Макса не застрелили разом з Пунчинелло в нього же ж в кімнаті? І не сказали, що це Пунчинелло застрелив Макса, а Макс застрелив Пунчинелло? В чому суть, блядь? Натомість же ж ця жінка бере і обколює нашого Макса валькіром для того, щоб він помер від передозування. Але оскільки наш Максиміліан дуже сильно стійкий до наркотиків по якійсь там причині, то він не помирає, а знову поринає в глибокий сон, де знову ж таки бачить ті кошмари, які вже й бачив до того. Проте тут додається ще один кошмар, в якому він знаходить записку, яка розповідає йому про те, що він насправді зараз знаходиться в графічній новелі. Потім він говорить по телефону, потім він прямує в наступну кімнату, де він знаходить таку саму записку з таким самим почерком, в якій розказується, що він тепер в комп'ютерній грі. І знову ж таки дзвонить телефон, і Макс знову починає говорити по телефону, а потім виявляється, що це пістолет. А, і ще, я забув вам дещо розказати про одного персонажа, якого звати Альфред Воуден. Протягом всього шляху нашого головного героя він нам допомагав, тому що він вважає, що потрібно розкрити справу про Валькір. І він якраз і є частиною того всерединного клубу, про який говорив нам Пунчінелло. Та й він попередив нас про те, що за нами йдуть, і так далі, і тому подібне. Коротше, доволі приємний чувак, проте ми його ще не бачили, тому не можемо судити так, як є. Після кошмару Макс прокидається і прямує одразу же ж на завод, який називається Холодна сталь. І як на нічну зміну там занадто багато людей і взагалі занадто багато ресурсів затрачено для того, щоб утримувати завод на плаву. Саме тому Макс прямує туди, і там же ж дізнається про такий собі проект, який називався Вальхала. Також він дізнається, що там і ставили досліди на людях, і так і винайшли Валькір, яким обкололи людей, яких послали вбити його дружину. А вбити його дружину потрібно було тільки через те, що за подачки Альфреда Уодена на її робочий стіл потрапили документи про випробування на людях так званого проекту Вальхала, який в результаті став проектом Валькір. Звичайно же ж, наш герой нічого не залишає позаду. Саме тому завод він підриває і прямує в місцеве кафе для того, щоб хоча б трошки чогось поїсти і випити, як він каже, свого пального, тобто кави. Під час посиденьок з кавою і роздумами до нього дзвонить Бібі. Так, так, саме той Бібі, який колись нам назначив зустріч з Алексом Бальдуром в тому метро. І тут до Макса починає доходити, що для того, щоб провернути такі справи з Валькіром і з вбивством Алекса Бальдура і всіх причетних, потрібно було бути всередині, а не ззовні. І нарешті до нього доходить, що Бібі їх зрадив і продав. Проте він все ж таки приймає пропозицію на зустріч. Як би це дивно не прозвучало, зустріч на гаражах. Зустрівши Бібі, Макс в нього питається, і що взагалі означає Бібі? Це типа е, брудний блядун чи що? Ну, чи щось того типу, то вже був вільний переклад, якщо чесно. І він починає нам розказувати оцю от казочку, що ми взагалі-то тут пішаки, ми нічого не вирішуємо, вони мені почали давати гроші, я ті гроші брав і все заєбісь, я тому продав всіх своїх друзів, тому що пішло воно все нахер, мені треба тільки гроші. В кінці розмови Макс каже, я, можливо, не вийду з цього чистим, проте я і вас чистими не залишу, тому що я вас всіх повбиваю. І це якимось чином затригерило машину справа, яка почала їхати на нашого головного героя, і чудом його не переїхала. І до кінця не розумію, чому вони з тої машини стріляти не почали, проте вже як є. Ну або принаймні, аби Бібі не витягнув пістолета і просто раз не вистрелив в голову Макса Пейна. Я знову домахуюсь до сценаристів, не варто. Ну і вбивши знову ж таки незлічену кількість ворогів, ми насправді вбиваємо і Бібі також. Потім підходимо до місцевого таксофона і, о чудо, Альфред Воуден каже, що він хоче з нами зустрітися, тому що він знає, за ким ми полюємо.
Він знає, що це за відьма нас отравила, і що це за людина, яка стоїть за вбивством Максової сім'ї. Прийшовши на зазначене місце, ми зустрічаємо Альфреда Уоудена, який починає розказувати щось за будівлю, в яку ми в принципі прийшли, і що вона така старовинна, що навіть старовинніша, ніж міська рада. Також він представляє нас своїм друзям, так званому внутрішньому колу, який займалось проектом Вальхала. Займались вони ним тільки на початковому етапі, тому що з часом зрозуміли, що це все йде не по плану і взагалі не так, як воно і мало би бути. Проте була така жінка, в якої прізвище Хорн, тобто ріг. І вона і є тою відьмою, яка створила Валькір, яка почала ним торгувати для того, щоб далі забезпечувати проект Вальхала. Проблема прибрати Хорн легальним шляхом була в тому, що насправді вона володіла такою собі компанією, яка називається Ейсір, та й в принципі володіла половиною міста. Саме тому вони, тобто внутрішнє коло, запропонували таку угоду. Макс Пейн вбиває для них оцю от Хорн, а вони забирають будь-які звинувачення, які тільки можуть бути надіслані на адрес Макса Пейна. Це було би дуже добре і прекрасно, і Макс би погодився на цю угоду, тому що він на всяку херню погоджується. Але тут вриваються люди тої самої корпорації Ейсір і стріляють буквально у всіх, окрім Макса Пейна, тому що він встигає вистрибнути з вікна.
It was an impressive selection, but I decided to leave early anyway.
І слава Богу, що то був тільки другий поверх.
It was only one story floor.
Проте тепер наш головний герой принаймні знає, з ким боротися. Саме тому він вирішує, що потрібно перестрахуватися, тому що треба мати якусь інформацію про те внутрішнє коло для того, щоб потім все пояснити поліції, щоб з нього дійсно зняли обвинувачення. Саме таким чином ми знаходимо відеозапис того самого Альфреда Уоудена, який розважається з місцевою куртизанкою.
The only blackmailed the inner circle into silence, taped it onto the curt extortion note on a piece of expensive tape. I remembered Candy Tomorrow taping her client's connection on the side, selling her tapes as the highest paid out of all his promises.
До речі, сам Уоуден після нападу оцих от ейсірівців виживає, тому що він носив з собою бронежилет. Як би там не було, ми забираємо касету з відеозаписом для того, щоб тримати за яйка Альфреда Уоудена, і прямуємо в головний офіс компанії Ейсір для того,
Most of what he'd said fit too well the little crap.
Far as to say that Aesir Corporation is about to become an even bigger monopoly than I thought it ever was.
щоб розібратися з тою злою, тою поганою відьмою. Ютуб, будь ласка, не давай жовту монету. Знов. Там Макс зустрічає супротив і також зустрічає нашу стару знайому, яку звати Мона Ліза. Куда ця Мона Ліза, не зрозуміло. Проте Хорн наказує їй вбити Макса Пейна. На що вона відповідає: та я насправді не вбиваю поганих чоловіків, ти хороший чоловік і типу все з тобою нормально. Пунчинелло був інший, тому що він був королем мафії, а ти не король мафії, ти взагалі норм. І в цей момент вона починає кричати: «Макс!» І в неї стріляють. Вона падає в ліфт, і ліфт вже потім повертається пустим. Сідаємо в той самий ліфт, яким втекла Мона Ліза незрозумілим чином, тому що навіть крові не залишилось хіба на стінах. Ми вибираємось на найвищі поверхи цього офісу, де і зустрічаємо ту саму Хорн, яка починає нам розказувати, який нам капець буде зараз. При тому, що це вже я не знаю, яка спроба її вбити Макса Пейна.
Вона натравлює на нас свою охорону і насправді вони нічого толкового не роблять. Саме тому вона вирішує втікати. І втікати вона вирішує на гелікоптері, який розігрівається так, сука, довго, як ніколи не розігрівались старі дідівські «Жигулі». Тому що за той час, поки вона з пілотами, судячи по всьому, ковдрами розігріває той самий гелікоптер, Макс встигає постріляти чотири кріплення, на яких тримається такий собі стовп, який він і скидає на величезний гелікоптер. І тут початкова сцена з нашої гри. Тобто Макс Пейн, який стоїть на верхівці будівлі і каже, що цей світ дуже і дуже поганий. Його оточують копи і забирають у відділок. Альфред Воуден, до речі, стримав своє слово. З Макса зняли всі обвинувачення і також його знову поновили в поліції.
Like ghosts released me from their haunting. Down below, in the crowd, standing to the sidelines, who wouldn't know the real man with a badge would say so.
От така от історія криється в особистості Макса Пейна. Другу частину цієї легендарної франшизи я буду проходити в форматі «Про що було», а не як хто такий Макс Пейн.
He'd say their own words. I know you would. You better. Woden grins.
Хоча і тут більше було таке про що було, але ну, як вже знаєте, оцінюйте як хочете. Якщо вам сподобалось це відео, то дуже сильно попросив би вас поставити вподобайку, написати будь-який коментар, ну і звичайно підписатись на мої соціальні мережі, а потім і на мій канал. Безмежно вдячний всім спонсорам, яких ви бачите зараз на екрані, за те, що підтримують мене в принципі на плаву. Як до них приєднатися, я думаю, ви вже зрозуміли. Задонативши на банку або ставши спонсором YouTube Sponsors. Ну а тепер, по традиції, харкайте на все рососіянське, цінуйте будь-який контент українською мовою. Ну і найголовніше – слава Україні!